День інваліда в Україні відзначають вже вісімнадцяте. Зазвичай людей з особливими потребами збирають в одній залі, а також нагороджують грамотами та подяками. Та чи потрібен і що означає для них цей день, ми вирішили поцікавитися у самих інвалідів. Цьогоріч людей з особливими потребами запросили у приміщення інваспорту. Слова пошани, солодкий стіл та концерт. На урочистості прийшли міські чиновники та керівники організацій, що опікуються інвалідами. Кажуть, цей день важливий, бо для багатьох з них є єдиною можливістю вийти в світ, побачити друзів та поспілкуватися.
Є люди, які опустилися з п'ятого поверху, з четвертого поверху. Є люди, які опустилися, опускаються один раз на рік, якраз в цей день. Ми їх знаємо, пам'ятаємо і обов'язково за них згадуємо, їх сюди привозимо.
Об'єднало їх тільки одне – про те заявити, що вони є, що вони працюють, що на них треба звертати увагу, що вони хочуть приймати участь у розбудові України. І вони вже не один раз доказували, що вони є не самою гіршою верствою населення.
Такі зустрічі дозволяють цим людям підтримати один одного, підняти дух. Наталія Колесова вже більше десяти років прикута до інвалідного візка. Але це не завадило жінці не лише здобути другу вищу освіту, стати вчителем та очолити громадську організацію, але й навчитися танцювати.
Для мене цей день, перш за все, день, коли я можу звернутися до всіх інвалідів і сказати, що у нас є права, які захищені законом України, і ми всі маємо право на хороше життя. Тому потрібно виходити з депресії, виходити з якогось розпачу, братися <laughs> за розум, шукати в собі внутрішні сили.
Є у Міжнародного дня інвалідів ще одне призначення. Він для того, аби привернути увагу усіх, хто живе поруч, до проблеми людей з обмеженими можливостями.
Для любого взагалі інваліда, не тільки для сліпого. Не головне, що от згадують, от третє грудня, п'ятнадцяте жовтня, тринадцяте листопада, ага, це день, от ваш день, ми вас, ну вже це переходить якби свято. Це дні не для нас, ми і так знаємо, які ми є. А це дні скоріше для таких, ну вибачте, для таких, як ви, для вас, щоб ви знали, що ми такі є.
Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».